Вітаю всіх з неділею. Дуже насичений сьогодні у мене день. Поїздка по гриби майже вдалась. Да, назбирали небагато грибочків, ну, але кайф такий отримали просто, ну просто кайф. Таких гвоздиків маленьких назбирали, осінніх опенючків. Порадувала душу, відвела. Приїхала додому, перебрала грибочки, а чоловік розібрав літній душ. Будемо переробляти. Він у нас вже старенький, поки погода ще нормальна, будемо переробляти душ. А я буду обрізатиму зараз свої хризантемки, ось ці високі кремістики. І експериментувати зараз з вами будемо. Розкажу, в чому буде заключатися цей експеримент. Сьогодні, до речі, вранці встала і від важкості квіток зламалося три гілячки. Самі надломались і лежали вже на землі. Але морози все одно не дадуть їм вже постояти. Так що зробимо їм обрізочку вже. Ви подивіться лише, яка краса. І це всього дві гілячки. У мене тільки два кущика їх, цих хризантемок, а я хочу їх розвести. Вичитала таку інформацію. Надіюсь, що і вам вона буде корисна. Так як хризантемочки можна черенкувати на протязі всього періоду цвітіння і можна вберегти їх і зимою. Да, звичайно, треба буде трошки з ними погратися. Ну, але якщо дуже хочеться, то можна і заморочитися. Значить, дивіться, беремо на літру води, розводимо дріжджі. Будь-які працюючі. Це можуть бути і сухі, і можуть бути і живі дріжджі. Я розвела живі, в мене були. І занурюємо сюди квіти на одну добу. Після того, як вони постоять добу, міняємо водичку на звичайну і нехай стоять, скільки вам там заманеться, щоб вони вас радували. А потім можна черенкувати. Це такий рецепт для швидкого вкорінення хризантемки. Ну і не тільки. Користуйтесь. А я обов'язково покажу вам результат, що у мене вийшло, чи воно було скоріше, чи воно було так само. Будемо пробувати. Всім гарного дня!